Мої вітання усім! Сьогодні я хочу привітати усіх мусульман всього світу з Рамадан Байрамом. Нагадаю, що до цього дня мусульмани тримали піст, не їли та не пили від світанку й до заходу сонця, присвячували себе молитві та проводили час з родиною та близькими. Мене часто запитують, як це свято проводимо ми у своїй родині. О 7 годині ранку мій чоловік пішов на ранкову молитву до мечеті. Після молитви купив в магазині для мене і для доньки квіточки. Ми вирішили погуляти сьогодні по місту. Щоб діти трошки відчули свято, вирішили придбати невеликі подарунки. Для доньки вибрали набір лікаря, а синові сподобався цифровий тетріс та іграшка нашого дитинства тамагочі. І, звісно ж, яке ж свято для дітей без морозива? Ми завітали до невеликого закладу, де великий вибір морозива. Ми зупинилися на декількох позиціях, а саме шоколадному морозиві, капучино та молочному коктейлі з полуницею. Потім ми дуже довго думали, де нам погуляти, і вирішили приїхати і подивитися на поля з тюльпанами. Сьогодні було дуже людно. Багато людей приїхали теж подивитись і пофотографуватись, познімати відео для тік-току. Тюльпани були дуже різнобарвні, гарні, цвітучі. Зривати їх не можна, тільки гуляти і дивитись. Якщо потрібний був букетик, то його могли зібрати вам і продати міські фермери. Ціна такого букету була 20 євро. Мусульмани святкують свято 3 дні. В нашій родині пройшов перший день саме так. Сьогодні в цьому відео я показала, як перший день цього свята проводили саме ми в своїй родині. У кожній родині святкують по-різному це свято. Так що, якщо комусь сподобалося це відео, чекаю від вас зворотньої реакції.